Гарненька така архітектура міста. А це собор Святого Миколая. Колись це був католицький монастир. Це такий вид собора. А отам замкова гора. А це в Кременці знаменитий будинок Близнюки. Це такий дім Близнюки. Тут собор Святого Миколая. А тут дім Близнюки. Містечко Кременець, Південна Волинь, північна частина Тернопільської області. Тут дуже гарний вид на замкову гору, гору Бону і на собор. А тут величний собор Преображення Господнього. Тут таке затишне місце посеред Кременця. Гарне містечко Кременець.